Уявіть собі світ десятки тисяч років тому. Печери, холодні вітри, мамонти, що блукають степами. Людина ще не знала, що таке гроші чи бізнес, але вже тоді в її природі закладалася основа того, що сьогодні ми називаємо підприємництвом. Все почалося з простого обміну. Один мисливець приніс шкуру вбитого звіра, а інший запропонував крем'яний ніж. Це був перший договір, стихійний, інстинктивний, але вже з натяком на те, що хтось може створити цінність і отримати від цього вигоду. Так зароджувалася ідея торгівлі, а з нею і перші паростки підприємницького духу. Перенесемося до 3000 року до нашої ери, у долини Тигру та Євфрату, де шумерські міста держави, такі як Ур і Урук, гуділи життям. Тут підприємництво отримало свій перший офіційний поштовх. Шумери винайшли клинопис не лише для релігійних текстів, а й для запису торгівельних угод, скільки зерна обміняли на глиняні горщики чи тканини. Купці перевозили товари на ослах через пустелі, ризикуючи життям заради прибутку. Вони були першими, хто зрозумів – ризик – це ціна можливості. Але справжніми зірками раннього підприємництва стали фінікійці, приблизно з 1500 до 300 років до нашої ери. Ці морські вовки Середномор'я не мали великих земель, але мали кораблі, сміливість і нюх на вигоду. Вони торгували пурпурними тканинами, зробленими з морських равликів, кедровим деревом і навіть склом, яке самі ж і винайшли. Їхні торгівельні шляхи простягалися від сучасного Лівану до Іспанії та Північної Африки. Фінікійці були не просто купцями, вони були новаторами, які зрозуміли, що ринок – це не лише обмін, а й створення попиту. Їхній успіх показав, підприємництво – це мистецтво знаходити те, чого хочуть люди, навіть якщо вони самі про це ще не знають. У стародавній Греції приблизно 1200 до 146 років до нашої ери підприємництво набуло нового відтінку – інтелектуального. Афіняни торгували оливковою олією, вином, керамікою, але серед них з'явилися перші консультанти, так би мовити, софісти, які продавали знання за гроші. Уявіть собі, поки купці на агорі сперечалися про ціну амфор, поруч хтось у тозі пропонував навчитися красномовству за кілька драхм. Це був прообраз сучасних стартапів у сфері послуг.
Рим же підняв підприємництво на індустріальний рівень. У першому-другому століттях нашої ери римські магнати будували цілі фабрики, майстерні з виробництва ламп, цегли, зброї. Вони наймали рабів, але також укладали контракти з вільними ремісниками, створюючи перші прототипи бізнес-партнерств. Один з найяскравіших прикладів – Марк Ліциній Крас, який розбагатів, скуповуючи згорілі будинки за безцінь, ремонтуючи їх за допомогою своїх пожежних бригад, які сам же і організовував, і продаючи з величезним прибутком. Крас показав, що підприємництво – це не лише торгівля, а й уміння використати хаос на свою користь. Після падіння Риму в 476 році Європа поринула в темряву, але підприємництво не зникло, воно адаптувалося. У 9-13 століттях з'явилися гільдії, об'єднання ремісників і купців, які контролювали якість товарів і ціни. У Лондоні чи Флоренції ткачі, ковалі, ювеліри створювали перші бренди, гарантуючи свою репутацію. Але гільдії також стримували інновації, бо боялись конкуренції. Тим часом хрестові походи відкрили нові горизонти. Купці з Венеції та Генуї перевозили хрестоносців до Святої Землі, а назад везли шовк, спеції та золото. Ці італійські торговці стали першими венчурними капіталістами, так би мовити. Вони фінансували ризиковані експедиції, сподіваючись на величезні прибутки. Один корабель з перцем міг окупити флот або потонути, залишивши інвестора ні з чим. Саме тут зародилися основи капіталізму. Гроші почали працювати на гроші. 15-16 століття стали золотою добою підприємництва. У Флоренції родина Медічі перетворила банківську справу на справжнє мистецтво. Вони позичали гроші королям, фінансували художників, таких як Мікеланджело, а заодно торгували шерстю і шовком. Їхній успіх показав, що капітал – це не лише монети в скрині, а й мережа впливу. А потім світ розширився. Христофор Колумб, Васко да Гама, Фернан Магеллан – всі ці імена асоціюються з відкриттями, але за ними стояли підприємці. Королі Іспанії та Португалії давали кошти, але купці і кораблебудівники ризикували всім. В 1492 році Колумб плив не просто за славою. Він шукав нові торговельні шляхи до Індії. А коли Америка виявилася золотою жилою в прямому сенсі цього слова, іспанські конкістадори і купці кинулися добувати срібла і золота.
В цей час з'явилися перші акціонерні компанії, як от голландська Ост-Індійська компанія в 1602 році, де інвестори ділили ризик і прибуток. Я розповідав вам про цю чудову подію. І підприємництво стало командною грою. У 18-19 століттях підприємництво вибухнуло з новою силою. Промислова революція у Великій Британії подарувала світові парові машини, фабрики і залізниці. Джеймс Ватт удосконалив паровий двигун не просто заради науки, він хотів продати його шахтарям і фабрикантам. А Річард Аркрайт створив першу механізовану прядильну фабрику, перетворивши бавовну на справжнє біле золото. Ці люди були не просто винахідниками, вони бачили ринкову потребу і задовольняли її. Капіталісти, як от Джон Рокфеллер в Сполучених Штатах Америки, підняли підприємництво на глобальний рівень. Його Standard Oil, заснована в 1870 році, контролювала 90% ринку нафти, показавши, що бізнес може бути імперією. Але це також виявило і темну сторону – монополії, експлуатація, нерівність. Підприємництво стало не лише про створення, а і про владу. 20-21 століття подарували нам технологічних титанів. Генрі Форд у 1908 році зробив автомобіль доступним для мас завдяки конвеєру. Стів Джобс і Білл Гейтс у 1970-х роках починали в гаражах, а закінчили революцією в технологіях. Сьогодні Ілон Маск запускає ракети в космос, а Джеф Безос доставляє посилки дронами. Підприємництво стало синонімом інновацій, але й повертає нас до витоків, до ризику, сміливості і віри в те, що одна ідея може змінити увесь світ. Від обміну шкурами до запуску супутників підприємництво завжди було про одне – уміння бачити можливості там, де інші бачать лише проблеми. Це історія про тих, хто ризикував, падав, вставав, але йшов далі. І хоча світ змінився, суть залишилася. Кожен підприємець – це першовідкривач, який творить майбутнє. Що скажете, чи надихає вас ця подорож? Може, у вас є своя ідея, яка чекає на втілення? Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на інші цікаві історії та поділитися своїми думками в коментарях нижче. Ви також можете підтримати нас на Patreon, посилання під відео.